Доброго дня усьому світові! Комплексне вирішення усіх проблем моєї країни лежить крізь контроль фінансової та освітньої системи. І ми будемо створювати цю систему разом із тобою. Вихід із ситуації, яка склалася на всій планеті, існує тут, у нашій країні, Україні. Коли ми вирішимо проблеми тут, то станемо прикладом і допоможемо решті світу. Вище власної голови не стрибнеш. Це хибна думка. Людина може все. Нікола Тесла. Я буду використовувати слова і думки відомих людей, вчителів, великих винахідників, хто впритул наблизився до істини. Це велика честь вчитися у них, переймати їхній досвід. Прошу врахувати той факт, що окрім прийменників на, в, від та сполучників і, а, а, але, а також слів зв'язок, деяких суб'єктивно-оціночних виразів та вставних слів у цих відеозверненнях немає жодного слова, яке, яке б належало мені особисто. Чи простіше кажучи, немає найменшої думки, яку б не знали до тебе. Йоганн Вольф Гете. Замість передмови. Проблема державного масштабу. Влада в моїй країні узурпована. Хочуть змінити Конституцію. Розділ перший, стаття п'ята. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповано державою, її органами або посадовими особами. Велика кількість проблем, які необхідно вирішувати уже. Я не визволитель. Визволителів не, не існує взагалі. Люди самі звільнюють себе. Ернесто Че Гевара. Ми можемо зробити свій вибір і діяти зараз, поки не буде занадто пізно, за допомогою всіх сил та впливу, які кожен із нас може цьому присвятити, для створення територіальної системи рішень. Кожен може стати власником. Паралельно необхідно структурувати і провести інвентаризацію нашої країни. Не захотіли самі зробити люстрацію, її зробимо ми. Кожен, хто розграбував і обманював нас, буде відповідати за зроблене. Законом причина на наслідок ніхто не скасував. Чули таке прислів'я? Народжений плазувати літати не зможе. Так от, деякі непогано літають, якщо їм надати відповідного прискорення. За допомогою ЗМІ свідомістю мас широко маніпулюють. Не існуючи, не існує чесного інформаційного поля, де б усі громадяни могли спілкуватися і знати, що дійсно відбувається в нашій країні. І вирішувати наші проблеми разом.
Якщо президент знову буде використовувати нас, необхідна мобіліза- мобілізація. Вона відбувається не за сто днів, а протягом лише дванадцяти годин. Якщо нам необхідний референдум, ми вирішуємо, які питання, які проблеми, і ми обираємо, які рішення необхідні, необхідні нам для результату. А загалом це була би пряма чи мережева демократія. Чи можна сказати, повноцінна територіальна громада, згідно до статті сто сорокової, сто сорок третьої Конституції України. Бюджети прозорі, кожен має право знати, скільки грошей, звідки і куди. Якщо всі разом будемо єдиним організмом, кожен, кожен буде працювати над тим, що йому до вподоби, то в резу-, то в результаті всі житимуть по-іншому. Не буде кланів, монополій, політиків, банкірів, буде мир, порядок, розвиток і самореалізація. Біда України у тому, що нею кера-, керують ті, кому вона не потрібна. Я повинен ділитися тим, що знаю. Справа в тому, що основна інформація ще попереду. Підсумовуючи відео, хочу додати, що для того, щоб оперативно запустити віртуальну гру в реальному часі, необхідна команда програмістів, команда моїх особистих помічників для координації у світі та в мережі інтернет, представники в інших країнах, лідери, юристи, меценати, ін-, інвестори і просто хороші люди, ті, хто прагнуть вписати свої імена в історію. Сьогодні восьме лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Знайти мене можна до кінця дві тисячі чотирнадцятого року на цій еле-, електронній пошті, яка на відео. Нікола Тесла сказав, якщо не буде можливості успішно напасти на жодну із держав, війни припиняться. Дякую за увагу, до зустрічі!